29 октября, 20:30, четверг, в эфире бизнеса «Гроші на двох». Мы, Александр Охрименко и Антон Панарин, сегодня много чего интересного приготовили для вас.
Добрий вечір.
Триллер на тему «Дорогой борщ» или «Почему осенью подорожали овощи», американские инвестиции и Украине снова указали на свое место. Ну, не будем вас томить, засучив рукава, перейдем сразу к делу.
Давай.
Украине вновь указали на место в одном интересном рейтинге, который называется Doing Business. Это в рейтинге Всемирного банка простоты ведения бизнеса Украина занимает 83 место среди 189 стран мира.
Ну, красиво, красиво.
Наш министр экономічного розвитку і торгівлі України по этому поводу прокомментировал все услышанное. Мы послушаем его, а потом уже разберемся, да, со всеми этими тонкостями.
Ну, давай, да, домовились, домовились. Давай. Міністр, давай послухаємо.
Вышла информация про новый рейтинг Doing Business Всемирного банка, который показал, что мы поднялись на 83 место. В прошлом году было 96-е, еще год назад 112 место. Что можно констатировать? Что мы на правильном пути. У нас цель остается одна, я думаю, она абсолютно возможно достичь, это топ-50 через 2 года после того, как это правительство начало работать. Но на самом деле нужно ускоряться. Я думаю, в следующем году нам реально уже попасть в топ-50. Ориентир, я бы сказал, Литва в этом рейтинге поднялась до 20 места. И нам это тоже можно.
Александр, сразу скажу, что Россия в этом же рейтинге заняла 51 место.
Ну, Китай 84, але, ну, от, Антон, я все розумію, ну, коли міністр не знає елементарних речей, в тому році ми займали 87 місце, а не 97. Це ми, а от якраз 113 ми займали, якщо так вже в 2009-му.
Ну, может быть,
Це ще раз говорить, наскільки наші міністри, ну, взагалі нічого не дивляться.
ну хорошо, да, давайте не будем переходить на личности. Да.
Ні, ну це просто показує, як працює міністр.
Ну, давайте разберемся, да, что это за рейтинг, какие, в чем, где стало легче бизнесу, да, что мы поднялись немножко в этом рейтинге?
Давай. Для чого потрібно, да? Ні, ну там все дуже просто. Дійсно, у нас десь з 2010 року вносили постійно зміни по процесу реєстрації компанії. На сьогоднішній момент ми переплюнули вже Європу. В прямому розумінні.
В каком смысле?
А дуже просто. У нас для того, щоб повністю зареєструвати компанію, треба 7 днів. В євроспільноті 10. Молодці, ми тут займаємо там, по-моєму, чуть ли не 10. Але якщо сплачувати податки, ми займаємо 107 місце. Якщо ми говоримо про міжнародну... Саме цікаво, а щоб закрити наше українське підприємство, ми займаємо 141 місце. У нас на сьогоднішній момент, згідно чинного законодавства, для того, щоб я маю в виду по закону, все як потрібно, щоб не було проблем із кредиторами, 2,9 роки треба.
Крім того, якщо ми говоримо вже про податки, якраз сказав, от у нас в Україні ми займаємо по часу, який потрібний для того, щоб звітуватись, ми займаємо третє місце в світі по тривалісті. Це ще раз говорить, що на сьогоднішній момент ми зробили, я взагалі не розумію, яка різниця, за скільки зареєструвати компанію? Ви вирішуєте проблеми з податками, вирішуєте нарешті проблеми з банкрутством, вирішуєте, ну, міжнародна торгівля там взагалі завал.
Ну, с податками, с кредитами, я так понимаю, у нас все как было, так и осталось. Но вот хоть в чем, хоть где-то мы чуть лучше. Я вот переходим на другую тему, но все-таки первое место, вот первое место, да, это Сингапур, там Новая Зеландия и Дания.
Давай, давай, давай. Ну, звичайно.
Я так понимаю, Сингапур — это офшорная зона, да?
Чисто, що там Гонконг.
<laughs>
Гонконг теж займає достатньо високе місце.
Ну, в общем, хорошо быть офшорной зоной.
Ні, ну що однозначно, там все дуже просто.
<laughs>
Раз, раз, быстро побігли. Ну, взагалі, щоб було зрозуміло. Да, теоретично вважається, що цей рейтинг впливає на ведення бізнесу. Але, ну, Антон, ну, я тобі скажу так. Якщо подивитися динаміку надходження зарубіжних інвестицій, то ще раз повторю, Китай займає 84 місце. Він займає друге місце в світі по надходженню зарубіжних інвестицій. Тому рейтинг окремо, інвестиції окремо, а лозунги для міністрів окремо. А ще хочу тобі цікаву інформацію сказати.
Коснулись инвестиций, так понимаю, да, в этом направлении, да?
Ну да, ну а тепер хочу сказати тепер про американські інвестиції. Ну, для інформації, Антон, наш прем'єр-міністр, виступав на міжнародному форумі і якраз от сказав відносно американських інвестицій.
Ага, это очень интересно.
У нас є сюжет, от пропоную послухати, що він сказав відносно майбутнього американських інвестицій в Україні.
Так.
Сітібанк – це елемент реального залучення інвестицій, американських інвестицій в українську економіку. Тому що там, де є Сітібанк, там американський бізнес набагато швидше заходить інвестувати. Другий – це сьогодні був Каргіл. Каргіл давно присутній вже на українському ринку, і тому ми сфокусовані в першу чергу на розвитку аграрного сектора. Третій – це Дюпон. Також наша співпраця в аграрному секторі є ключовою в наших двосторонніх економічних стосунках. Четвертий – це був NCH Capital, це венчурний фонд, який вкладає в українську економіку і буде далі в неї вкладати.
Хорошо. Я послушал Арсения Петровича, я вот сейчас чуть поясню и себе так вслух проговорю, и, может быть, телезрителям нашим, да, станет чуть понятнее.
Підтримаємо. Домовились.
Американские инвестиции. То есть у нас же давно есть компании, тот же Макдональдс, например, да, который давно работает.
Ні, це американська інвестиція.
Арсений Петрович это <laughs> их не заметил или забыл?
Ні, ну, ні, Антон, ну, якщо вже на то пішло, Сітібанк працює в Україні з 2000 року.
Вот тот же Ситибанк.
Я не розумію, про що він говорить. На сьогоднішній момент з 2000 року працює Сітібанк. Ну, за цей час, я думаю, там американці навалилися. Антон, все дуже просто. Да, дійсно, на сьогоднішній момент, ну ти, Антон, ти куриш?
Покуриваю. <laughs>
О, а ти знаєш, що в нас, ну, американська компанія володіє дуже, ну, суттєвим табачним бізнесом в Україні?
А с какого года, вы скажите, уточните?
Ну, почали вони з 93-го, а на сьогоднішній момент вони дійсно дуже суттєво присутні.
То есть у нас, получается, с начала 90-х, и там не только, наверное, и Кока-Кола то же самое.
Ну, Кока-Кола, наприклад. Ні, ну, тим паче, що мало хто, напевно, знає, от більша частина цих табачних виробів, яка продається в СНГ, виробляється в Україні. І Кока-Кола виробляють, ну, це є така політика, виробляють у нас, продають по всьому світу.
То есть американский бизнес у нас присутствует давным-давно на рынке.
Ну, Каргил якраз він правильно сказав, не спорю. Тим паче, що у нас Каргил, дійсно, якщо ми говоримо олія, це Каргил. От навіть і, опять знов таки, кукурудза, це дійсно велика компанія, достатньо велика. У нас є там і свої великі, а це дійсно велика і от давно працює в Україні.
А какой сектор сегодня, сектор экономики, да, нашей, украинской, многострадальной, привлекательный для американцев, что они сюда собрались свои денежки вливать?
Ну, от якраз тут я, Арсеній Петрович, майже правильно сказав, аграрний. Але є маленьке но. Ну, і Каргил, я думаю, і остальні б дуже хотіли все-таки купити українську землю. От якщо був би ринок української землі, є ймовірність, що вони дійсно інвестують. Друга проблема. А чи, ну, так сказати, хочемо ми, щоб американці скупили нашу землю? Оце вже запитання до інших. Тому що, да, можна, але тоді земля буде американська.
Если мы все-таки продадим американцам землю или отдадим ее в аренду на много-много лет вперед, кто его знает, может быть, действительно наша экономика-то и начнет как-то продвигаться вперед.
Ну, теоретично, да, у нас в аграрному секторі.
Ну, пусть хотя бы в аграрном секторе, но вот тут мы говорим о американских деньгах, которые инвестируются, ну, по крайней мере, я цитирую нашего премьер-министра.
Да. Ні, ну є плани, да, інвестуються.
А я хочу сказать о тех деньгах, о том секторе экономики, который, наоборот, теряет.
А, ви вже пішли?
Shell, нидерландско-британская нефтегазовая компания Shell, я просто скажу Shell, там какая она компания, в общем, мировая.
Ну, да. Ну, відомо, відомо.
Shell окончательно вышла из проекта, вот, который начинала процесс разработки месторождений.
Ну, на жаль, да, дійсно.
Да, вот это, да, сланцевый газ, 2012-2013 год, гудела вся страна и ближнее зарубежье.
Ну, це сланцевий газ, сланцевий газ. Ну, фактично, от Shell до нас фактично прийшов ще в 2000, по-моєму, 9 чи 10, ну, вони довго. І дійсно, на сьогоднішній момент, ну, скажімо так, Антон, якщо б все в них вийшло, якщо б все, то Україна б могла з 2026 року стати експортером, повторюю, не імпортером, експортером газу. Ми б тоді, як Росія продавали газ, і так, знаєте, ми продаємо на газовій горці.
И сидели бы, <laughs> да, на газовой, <laughs> да.
Ні, навпаки, трубі, трубі, трубі.
Ну, наверное, именно поэтому расстроился министр энергетики и угольной промышленности Демчишин. Посмотрим, есть синхрон как раз его высказывания, поэтому по этой теме.
Ну, згодний. Я теж розстроєний.
Там була довга процедура, яким чином Shell повідомляв про те, що він виходить з цього проекту. Там, через форс-мажор в цих територіях вони звернулись і По заключенню юристів я розумію, що вони в будь-якому випадку готові були, ну, тобто вони вийдуть із цього проекту. Це було їхнє переконання, це і керівництво їхнє озвучувало. На даний момент це все проводиться під егідою Держгеонадра, ну, тобто під егідою Міністерства екології і його структурних підрозділів. Вони проводять конкурс на пошук нового потенційно зацікавленого учасника, який би готовий був війти в цей проект.
Владимир Демчишин выглядит так, будто <laughs> это ну, не знаю, из его кармана эти деньги вынули. И он так действительно, я смотрю, он страдает.
Ні, ну це великий проект. Це великий проект дійсно. Ну, скажімо так, я ще раз говорю, що абсолютно, ну, ще раз, це дійсно була можливість, щоб Україна стала експортером. Тобто ми б, ну, звичайно, ми б собі б газ захватили, ви самі розумієте, і могли б експортувати. От тоді побачили, хто кого. Ну да, ну вже не буде.
Несбыточная мечта, несбыточная мечта.
Тому що, звичайно, це планувало, що Shell спочатку геолорозвідку, потім промислове видобування, потім забезпечить Україну, потім експортує. Ну,
Я помню, что приход сюда Шелла был связан с политическим руководством Януковича.
да. Да, получив.
И
Договор Янукович підписував.
да, не могу разбираться в этом всем, это политический или экономический был ход, но все-таки при Януковиче они сюда зашли, а при нынешней власти они отсюда ушли.
Хай розбираються самі. Ну, причина тут не за Януковича, ні, тут причина ціна на нафту.
В чем ответы?
Просто ситуація яка? Ну, добуток сланцевого газу дорожче, ніж природного. Просто собівартість. На сьогоднішній момент собівартість, ну, от американці добувають право Сполучених Штатів Америки, у них ціна десь приблизно 180-200 доларів, ну, за тисячу. На сьогоднішній момент, виходить, не дуже вигідно. Навіть якщо вони знайдуть газ, навіть якщо будуть добувати. Якщо добуток буде 200, а транспортування все вже, ну просто, а ще ж ціна вже майже до 200. От якщо ціна на нафту фактично била. Крім того, ну я так розумію, що трапилось. Там дійсно частина цих родовищ – це Донецький регіон, частина Харківський. Ну, можливо, щось їм не сподобалося в Харківському регіоні. Ну, Донецький зрозуміло. Ну, щось їм не сподобалось. Тим паче, в нас на Западній Україні теж Шеврон планував добувати, теж передумав, що в наша.
Ну, так или иначе,
Експортером не буде.
да, им экспортером мы не будем.
Будемо купувати газ. Купувати будемо газ. Хоча була така надія. Дійсно, це була дуже цікава надія.
Как жаль, что мечты хоронятся в <laughs> зачатке, Александр, ну, честно сказать.
І могло б. Ну ні, ну дійсно, ну так трапилось. Ну, хоча дійсно ж, це був реально, оце справжні інвестиції.
А что-то хорошее у нас есть, да, давайте поговорим.
Ні, ну, ну не знаю. Ні, ну будемо вважати добре. От є дуже цікава інформація відносно податкової.
Вот, я про нее имел в виду.
А, ну я зрозумію, да.
Может, что-то хорошее там оттуда, из этой налоговой?
Ну, як сказати, от керівник нашої Державної фіскальної служби проводить зараз люстрацію і от, можна сказати, так, прозвітувався, розповів, що зробили і що він хоче зробити. Я пропоную зараз його послухати.
С удовольствием.
Хочу повідомити, що ми постійно проводимо оновлення Державної фіскальної служби. Так, вже з травня місяця цього року було звільнено більше ніж 1500 в керівному складі служби і призначено нових більше 500 керівників. На понеділок я вже звільнив 42% керівного складу центрального апарату і 15% керівників в областях. Це майже 80 людей. Також ми зараз до 1 січня, згідно доручення Кабміну, плануємо і готуємо скорочення Державної фіскальної служби на 30%. Це значить, що з чисельності в 58 тисяч людей, які в нас є зараз по штатному розкладу, ми будемо менше ніж 40 тисяч.
Началась чистка. Мы говорили в какой-то программе, что около 10 тысяч работников налоговой службы, да, нужно уволить.
Ну, зменшиться, да.
Это, по-моему,
Ну, як бізнесмен, Антон, ти як задоволений, що зменшуються податківці?
ну, вы меня так прямо, ну да, хорошо, я частный предприниматель, да?
Ну, ні, ну я просто бізнесом не займаюсь, ну я ж далеко від цього. От як чесно, як приватний підприємець, ти...
Мой бухгалтер мне еще пока не звонила, и никак эта информация лично на мне не отобразилась. Я как раз и хотел поставить вам вопрос, как это отразится непосредственно на наших бизнесменах, да?
Ну, поки що ніяк не відобразиться. Ну, на жаль, на жаль. Я розумію, що міняють одних, ставлять інших, але ну, зменшити апарат можна тільки за умови, якщо дійсно приймуть в нову редакцію цей податковий кодекс, те, що на сьогоднішній момент в Верховній Раді, там є така дуже цікава норма, так званий електронний кабінет.
То есть уменьшение этого аппарата ни к чему не приведет.
Ну, якщо так по-простому, пояснюю. На сьогоднішній момент тобі здавати треба папірці, правильно?
Так, документообіг, да.
Береш, несеш, здаєш. Да, один папірець, ну так це ти один, а уявляєш підприємство, там такі папірці до папірців. Якщо буде дійсно працювати ця електронна система, то не треба папірців, взагалі не треба. От не треба ні перший, ні другий, ні десятий, ні тридцятий. Є електронна система. І відповідно оця жіночка, яка тебе приймала в податковій, вона не потрібна. І відповідно керівник, який стояв над цією жіночкою, який дивись так, ти прийняла, теж не потрібний. Тобто, з точки зору цих технологій, це абсолютно реально.
То есть, я так понимаю, не с той стороны мы зашли.
Да, от спочатку не поки що.
Начали убирать людей, но не создав ничего вместо них.
Ну, ми якби трошки завжди спішимо, тим паче спішимо міняти керівників регіональних, як би сказати, податкових структур. Я думаю, що там поміняли дуже добре, що скоро ми через півроку будемо такі дуже-дуже цікаві новини читати кримінальні відносно нових керівників, які прийшли на заміну старим.
Но, насколько мне известно, в Киеве так и не поменяли, ничего не поменялось, хотя Кабмин, по-моему, ну почему не поменяли?
А навіщо? Навіщо міняти? Все добре, все добре. Звертаю увагу, ну, Антон, якщо ти пам'ятаєш, після, ну, от Майдану у нас був інший керівник, там було багато розмов, от нарешті буде все добре. Пройшло півроку, такий був крик відносно корупції податковій, зняли, поставили другого. Цей теж говорить, зараз ми наведемо люстрацію. Це вже третя люстрація в податковій.
Але як брали, так і беруть. Тому на сьогоднішній день, поки не буде нормальної заробітної плати податківця. О, ти знаєш, скільки отримує середня ланка заробітної плати податківця?
Да, я хотел как раз услышать что-то о денежке.
Да.
Давайте, сколько там они?
2,5 тисячі гривень.
Ой-ой-ой.
Да, і ми ще хочемо, щоб він не брав хабарі. Люди добрі.
Да на СТО он может больше заработать. Ничего, ничего, пусть увольняют. Да, пойдут работать куда-то аграриями, в конце концов.
Да.
В стране не хватает сантехников.
Да. <laughs> Я так і поняв.
Черт подери.
Ні.
Хорошо, нашей стране много чего не хватает. И мы говорили в прошлых программах, что налоговая служба одна из самых коррумпированных у нас служб по-прежнему остается.
Ну, традиційно.
И с финансов, которые коррумпированно заходят и выходят из налоговой, я перейду к финансам банка.
Ну, це саме цікаве.
Банка Нацбанка. Да, Нацбанка, да.
Нацбанк. Наци.
Сын главы Нацбанка Валерии Гонтаревой, Антон Гонтарев, да, я так понимаю, вывел все деньги со своего счета в Дельтабанке в феврале 2015 года перед признанием банка неплатежеспособным.
Ну, Гонтарев, відповідно, да. Ну, да, була якраз Дельта ж відомий банк, і там.
То есть факт коррупции налицо. Об этом на своей странице в Фейсбуке написал Александр Дубинский, при этом обвинив Гонтареву во лжи. Вот цитата, давайте я прочитаю Дубинского.
Ну, давайте.
Вот, он журналист. Меня документом сын Гонтаревой все деньги со своего счета в Дельтабанке вывел в феврале 2015 года. Еще более интересный факт. В выписке по счетам жены Антона стоит запрет на отображение операций. Но есть одна интересная цифра. Комиссия за снятие наличных по счету невестки Гонтаревой за февраль 2015 125 тысяч гривен. Комиссия за снятие наличных в банке 1% от суммы. То есть в феврале 2015 невестка Гонтаревой предположительно вынула из Дельтабанка почти 12,5 миллионов гривен. Именно эту сумму, я так понимаю, Антоша <laughs> под шумок и снял.
Хороше це число.
Александр, то есть удивительного ничего нет. Мой друг из Красного Лимана называет это все кумово депо.
Ну, так воно є.
Кумово депо. То есть у нас абсолютно нормально это все проходит, и я думаю, уж кто-кто, а мама о своем сыночке печется, и он знает, когда забрать свои деньги с этого учреждения.
Ну, це наша, Антон, проблема, що з одної сторони у нас є Конституція, де чітко сказано, що всі рівні перед законом. Ну, на той момент, коли ми говоримо лютий 2015 року, в банку працював куратор від Національного банку. Тобто людина, яка, ну, підпорядковувалась, залежала від керівництва НБУ.
А тогда Гонтарева ж не была, кажется, да?
Ні-ні-ні, вона ж в 2015 рік вона була керівником.
Или она уже была? А, все, да, все, она была, я уточнил просто, да.
Тобто, фактично, вийшло, її працівник керує банкою «Дельта». Забороняє, ну дійсно, якщо ти пам'ятаєш, тоді було, скаржились люди, що людям видавали по 100 гривень в день. Це була вказівка куратора, більше 100 гривень в руки не видавати.
Помню, такое, да, было.
І в той же самий момент, ну, з тої інформації, яку там, ну, оприлюднив журналіст, що виявляється, якщо для одних закон рівний, то є ще більш рівніший закон, якщо трішечки порушити Конституцію. Ну, то це наше горе. Ми дуже багато говоримо про реформи, про Європу, про те, що треба дотримуватись закону.
Але коли доходить до власного,
Ну, закон как дышло. Хотя в НБУ вот отреагировали, да, на данное заявление. Но это клевета, это клевета.
ні, ну як же не відреагувати?
Антон Гонтарев, сын главы НБУ, получил на прошлой неделе из фонда гарантирования вкладов 200 тысяч гривен. Всего лишь 200 тысяч гривен.
Молодець.
Всего у него в Дельтабанке хранилось 800 тысяч гривен. Вот отвечает, так сказать, резюмирует начальник управления информации и общественных коммуникаций Наталья Бондаренко. Ну, тут, в общем-то, разбираться нечего. Тут все понятно. Ну, знаете, сейчас многие телезрители, наверное, смотрели, и кто-то, поставив себя на место Гонтаревой, подумал, а я бы сделал точно так. Меня интересует другое, ну, в свете этого вопроса.
Так само. Да.
Сейчас что у нас с депозитами?
Ні, ну зараз депозити...
Где есть эти запреты?
Ні, ну яка ситуація?
То есть,
Ні, на сьогоднішній момент більш-менш депозити нормальні. Ні, є невеликі банки, де дійсно депозити якось так важко віддають, але віддають. Що стосується великих банків, державних особливо, віддають без проблем. Ну як віддають? Згідно чинного законодавства є, якщо в гривні там проблем немає, в валюті, да, там є обмеження. В валюті норма залишилась, на сьогоднішній момент ви можете отримати, ну, за раз еквівалент 20 тисяч гривень. 20 гривень. Ну, так що тут є своя нюанс. Але це законодавчо заборонено.
закрывая эту тему, депозиты. Можно сейчас нести в банки на какой срок?
Ну, якщо у вас є гроші. Ну, знов таки, да все можна, але ще раз, не порушуйте ліміт. Не порушуйте. От є ліміт 200 тисяч, ну, лежить банк 100 тисяч, не треба більше.
150, там, 75, то есть, пожалуйста.
150, да, не треба.
Угу.
Тому що якщо навіть, ну, от виникне якийсь форс-мажор.
Не так больно будет терять, <laughs> Александр.
Ні, ну, ні, да ні, буде форс-мажор, то 200 тисяч вам вернуть. А якщо дуже багато в одному, дійсно проблема.
Логика в этом есть.
Але, і ще раз, от якщо вже ми заговорили про депозити, згадаємо про курс долара. <laughs> Ні, ну, Антон, тут, скажімо так, попий води, але ще раз говорю, ну, яка ситуація?
Ой-ой-ой-ой. Можно я воды попью? <laughs> Да,
Я розумію, да, от останнім часом долар почав трошки девальвувати, гривня почала девальвувати. Але, ну, знов-таки було 23, стало 24.
плавать начал курс, я стал замечать по обменникам.
Ну, чого панікувати? Тим паче, є отут така цікава думка, знов-таки, зараз до журналіста звернемось, Дмитро Гангальський, от якраз висказав таку цікаву, як мені кажеться, думку. Уникнути негативного розвитку подій можна двома шляхами, мається на увазі на валютному ринку. Перший, МВФ продовжить кредитувати Україну в попередніх обсягах, закриваючи очі на можливі бюджетні збитки. Другий, найбільш вирогідний сценарій. Влада завзято перефарбовує стіни, а міжнародні кредитори збільшують фінансову допомогу. Ну, якщо фінансова допомога буде збільшуватися, ну, валюти хватить, чого панікувати. Ну, добре, там, ладно, було 23, давайте 24. Поки не збільшують. Але, ну, скажімо так, треба звернути маленьку ситуацію. Що трошки курс зріс? Да, у нас валюти якби зараз трошки мало, але з березня місяця Нацбанк фактично заблокував я б сказав, продаж валюти імпортерам і банкам.
Это жесткие такие меры, да?
Але дійсно, бачите, курс зафіксував. Добре.
А, да, было хорошо.
Ні, позитивний факт, позитивний.
Ну, по крайней мере, проследить. Были жесткие меры, курс был ровный.
Да, спрацював. Тепер він трішечки-трішечки послабив. І от оце трішечки ми, скажімо, на гривню, ну, на півтори або на гривню подорожчало.
Угу.
В принципі, я вважаю, що якщо Нацбанк і надалі буде, ну, не спішить відпускати, от буде відпускати чуть-чуть, то, ну, добре, буде 25.
Отпускать. Чуть-чуть. Да.
І от на 25 можемо закінчити рік.
Да я уже слышал 50 к Новому году.
Ні, оце може бути, але я не думаю, що, ну, все-таки я надіюсь на розум керівництва НБУ. Да, якщо на сьогоднішній момент зразу ліквідувати всі обмеження, буде 50. Но я просто думаю, такого просто не буде. А невелике обмеження? Реально.
Я <laughs> перед эфиром, когда готовился, вспомнил этот анекдот, да? Вырос доллар, выросли цены. Доллар упал, а эти падлы цены не опустили. Может, дело не в долларах, может, дело в падлах. <laughs> Так,
Ну, ціни це питання окреме. Тому що не так все просто, щоб так казалось.
ну хорошо. Ну, так или иначе, вот вы, а как от эксперта, от аналитика, прогноз по курсу доллара, то есть, в принципе, до 25.
Ну, це да. Я просто думаю, що от ми бачимо це, буде зростати, але без паніки, без паніки. Ну, більш-менш нормально.
Цены. Цены, цены.
А, тепер ціни. Ну, добре, добре.
Цены непосредственно уже на те продукты, товары, которые покупают украинцы, я в том числе. Я вчера покупал помидоры, розовенькие помидоры, да, и вдруг обратил внимание, вдруг обратил внимание, что они стоят аж за 30 гривен.
А, ну багато, багато.
Я посмотрел на календарь, октябрь, подождите, овощи должны дешеветь.
Да, та це ж розові.
Вот, и я вот узнаю сегодня, да, в Украине действительно резко подорожали овощи. Плодоовощной индекс за предыдущую неделю вырос там на 14%. В общем, по сути, за октябрь стоимость плодоовощной корзины украинцев выросла на 60%. И у нас есть вот, да, вот цитата, да, по этому поводу, потому что очень интересно разобраться, почему осенью дорожают овощи.
Ні, якщо співставити з 2013 роком, навіть страшно дивитися. А чому ні?
А вот сейчас мы узнаем, да. Татьяна Гетман, руководитель проекта, еще такой проект есть, АПК «Информ. Овощи и фрукты».
Ну, он, бачить, хорошо звучить.
<laughs> Настолько резкий рост цен на плодоовощную продукцию в октябре является совершенно уникальным явлением. Вот я о чем. Поскольку, как правило, в этот период цены на овощи и фрукты снижаются под влиянием продвижения уборки продукции нового урожая, за исключением, пожалуй, тепличных овощей, которые зачастую растут в цене.
Да, не спорю.
В этом сезоне рост цен отмечается прежде всего в сегменте борщевых овощей, уборка которых сейчас в разгаре.
Ну, це да. О. Ні, ну да.
Борщ станет дороже.
Ні, ну вже став дорожче, да.
Александр, почему?
Паливо. Ні, ну, Антон, це дуже просто. Ну, ти ж, ні, ну да, солярка просто.
Солярка?
Ситуація така, коли от ще в 2012 році там деякі розумники говорили, девальвація буде стимулювати економіку, я говорив, люди добрі, девальвацію б'є навіть капуста нещасна. Ні, ні, економіка, ні, якраз факт. Весною курс долара зріс, ціна на паливо зросла, мінеральне добрива подорожчали. І ті, хто вирощують навіть буряки, <laughs> навіть морковку, вони як говорять, люди добрі, ми виростемо. Але ж розумієте, ну от без добрив Воно не росте взагалі. Але навіть якщо виросло, як нам його відвести до вас?
Надо ж собрать, заправить машину, отвезти.
Ні, треба забрати, відвести. Причому же ж вся проблема в тому, що на овочі тут дійсно дуже суттєво впливає транспортні витрати. Тому що, ну, завантажили, відвезли ще сюди.
То есть вы видите в этом причину только в этом.
І одна ні, на сьогоднішній момент собівартість виробництва овочів дійсно чому і подорожчала така ситуація. Ми ще зібрали новий урожай з новими цінами на паливо і з новими мінеральними добривами. А це все курс, курс. Був би 8, і ціни були б низенькі. А так, що ви хочете? А безкоштовно, знаєш, Антон, може хтось і виростить тобі бурячок, але я думаю, що цим бурячком вже в тебе <laughs> і тобі подарок.
А так хотелось сварить борщ, да подешевле.
Ми про м'ясо не говорили.
Ой, давайте не будем, а то мы тут с вами до следующего четверга не закончим. Нам, украинцам, ну так уж получается, все время жизнь подбрасывает какие-то страшилки. То помидоры дорожают, то доллар растет, то дефолт на пороге. А мы охотно верим и печалимся. А вот если не верить, может, оно и не так грустно будет? Мы прощаемся с вами до следующего выпуска и обещаем при всех обстоятельствах хранить оптимизм и не забывать считать ваши, наши, ну и государственные деньги. В студии были Александр Охрименко и Антон Панарин.
До побачення.
Смотрите нас в повторах и на официальном YouTube-канале Business TV. До встречи!